Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту і з вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на 9 вересня 2025 року. Як завжди, 4 варіанти. Незмінні наші 4 варіанти. Я прошу вас зробити свій вибір. І так, карта дня, енергетика дня на вівторок, на 9 вересня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Давайте подивимося, яким вівторок буде у вас. А у вас буде енергетика короля мечів. Планування, логіка, агресивність, можливий такий варіант може бути, аналіз, справедливість, рішучість, войовничість. Це все буде у вашому дні. Стратегія також. Тобто ваш день буде розпланований от А до Я, і ви будете йти згідно свого плану. Тобто у вас є ціль, і ви до неї йдете. Давайте подивимося, яка причина тому, що у вас енергетика дня буде саме короля мечів. Яка причина? Причина <laughs> колесо фортуни. Є два варіанти, може бути. Або якась, або люди, або ситуація з вашого минулого повернеться у ваше життя, і вам потрібно буде її вирішувати в такому трішки в агресивному порядку, швидкому і аналітичному. Або, можливо, знаєте, як життя йде. Тобто якісь життєві ситуації, які потребують вашого стратегічного, логічного, швидкого, трішечки войовничого рішення даних питань. Давайте більш детально відкриємо, що ще, от що це таке, з чим це пов'язано. Це ваше колесо фортуни. З чим саме це пов'язано? Ну, це все ж таки якісь ситуації по сімерки жезлів, тобто відбиватися будете від якихось нападок. Тобто будуть якісь ситуації, будуть якісь, можливо, претензії, можливо, люди, я ж кажу, повертаються в ваше те, що не вирішено було, залишено на потім, от проявиться у вас у вівторок. Які будуть ваші дії? Згідно цьому вашому причині, по якій ви будете саме в цій енергетиці, яка дія буде у вас у цьому дні, у вівторок? Яка ваша буде дія? Ну, ви не будете 17-й аркан по зірочці, да, це, я б сказала так, дії ваші будуть зірковість, тобто я правий, я знаю, я роблю, показувати свій інтелект, показувати свою рішучість, ви будете більш такі якісь на показ, скажімо, але ваші дії будуть пов'язані саме з тим, щоб на майбутнє, тобто з зазором на майбутнє, все буде такому в яскравому, б я сказала, вигляді, да? Ну, да. Вкладуватися будете в ці справи, ну, я б не сказала, що це буде по пажу пентаклів дуже активно, щоб це буде якісь дії, там, можуть бути якісь невеличкі матеріальні внесення, але ви будете себе вести все ж таки як зірка, да? Отаке трішечки, можливо, егоїстично, логічно, да? От, такі дії будуть, ну, невеликого характеру, да, дії. Ітог цьому всьому, який буде. Ну, трішечки оце буде по трійки мечів, все ж таки ви будете розочаровані. Розочаровані оцим всією ситуацією, якесь буде, знаєте, трошечки невдоволення. Якось вона не вирішиться. Знову ці ситуації можуть якось трошечки затягнутися. Ви не приймете рішення, знову будете, може, ще шукати по двійки пентаклів якісь виходи, домовленості. Знаєте, як ото хоче жити, крутися на одній нозі, держати оцей баланс, все одно, як можливо, трошечки відтягувати це все. Але задоволення як такового від свого, від ваших дій, від ваших планів, стратегій, ви задоволення від цього не отримаєте. А це десь у когось буде так. А взагалі ви зрозуміли, що енергетика короля мечів – це енергетика дня стратегії, згідно плану, згідно вашої рішучості, і ви в цьому дні будете такі стратег. Все ж таки стратег. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю двічки. Що тут у моїх дорогеньких двічок? А у двічок двійка жезлів. А планування, вибір шляху, амбіції, якось, знаєте, детальне розглядання в дрібницях якогось там питання. Знаєте, от, також це може бути пов'язане по двійки жезлів, це планування поїздки якоїсь, можливо, навіть за кордон. Якось буде отаке щось, у когось буде так. Але давайте подивимося, яка причина тому, що у вас у вівторок буде, ви будете в енергетиці двійки жезлів. Причина.
Невеличка дія. От, ну, треба щось зробити, да? Якісь маленькі ваші, можливо, вона була на повну силу, да? А ви якось невеличкі якісь дії, або початок, або інтерес, наприклад, може бути у вас, або новина також може бути, ініціатива якась з вашого боку буде, цікавість. І ви по цій причині ви будете у двійки жезлів, тобто планувати, вивчати, більш там, знаєте, як ото вибір шляху, да, як куди йти, що робити. Оця ваша заінтересованість дасть вам оцю двійки жезлів. Давайте подивимося дії ваші. Дії ваші, я ж кажу, дії відлюдник. Відлюдник – це ж саме те, про що я й говорю, що треба вивчити більш, отримати і вивчити більше інформації, закритися, не активнічати, да, посидіти, подумати, розібратися. Оце буде ваша дія. Тобто ви будете вивчати питання, яке вас, ну, турбує. Да? От якесь питання, ви будете його вивчати. Результат. І тут результат незадоволення. Чому? Бо ви не переможець. Тобто, чому не переможець? Тому що якийсь, навірно, ви, ну, не знайдете рішення, не сплануєте, не зможете добитися того, чого ви хочете. Ну, от що ви там треба було, треба ще попрацювати. Тобто, у вівторок ви планування, вибрання, вивчення, ви не достигнете свого того результату, якого б ви хотіли. Тобто ви будете все одно стояти на цій позиції двійки жезлів, ну, <laughs> переходячи, навірно, і в середу, а там буде видно. Тобто вирішене питання не буде в повній мірі. Це де? Ви розумієте, що це інформація для декого. В кого такої ситуації немає, будь ласка, не притягуйте. Але знайте, що двійка жезлів – це все ж таки планування і вибір шляху. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що тут у вас? А у вас помірність, а у вас збалансованість, а у вас життя йде. Спокій, затишшя, рівновага, гармонія. Отакий день, знаєте, все тече спокійно, розміряно, без хаосу. Що запланували, те й робите. Тобто, може трошечки бути таким в замедленому кадрі, знаєте, таке якесь не дуже швидко, але розміряно і збалансовано.
Це те, що треба, гармонічно. Також карта помірності – це також карта кулінарії. <laughs> Тому може бути таке, знаєте, зайняті будете, щось будете готувати. Якісь нові рецепти, або, можливо, за час якраз осінь, закрутки, да, на зиму. Щось таке, може бути, і з таким буде пов'язано у вас такий день зі справами. Давайте подивимося більш детально. Причина, чому ви будете в цій гармонії, що вас до цього аркану, 14-го аркану вас приведе. Спокій, знаєте, така якась гармонія зцілення. Так, що причина, що? Ну, ви задоволені життям, якісь будете задоволені, щасливі. По королю кубків це ваш емоційний ваш стан. Вам просто, ну, спокійно, хорошо, якось так, знаєте, <laughs> мабуть, перед цим дуже добре прокачали себе енергетичні якісь такі практики, де ви зрозуміли, що, ну, хаос не потрібний в житті. Чим більше хаосу, тим більше проблем. Тобто ви повинні бути збалансовані. І це ваше, що ви в цій гармонії спокою, саме те, що це ваш емоційний стан. Просто ви така людина будете у вівторок. Може, ви дійсно там такі, знаєте, холерик по своїй природі, а саме вівторок будете такі, знаєте, якісь помірні, спокійні. Так, ваші дії. Ваші дії, будете працювати. Спокійно будете працювати, свої пентакліки кувати, да, ось як на цій карті восьмірка пентаклів, да, будете працювати десь в результат цієї дії. Ну, якісь рішення прийдете, знаєте, якось прийдете до якогось висновку, я б сказала так, туз мечів ясності, ідеї, правди, тобто для себе відкриєте щось нове, а може для інших, може, знаєте, так, проясните якусь ситуацію, станете в гармонії, тобто закрийтеся, відчуйте свою інтуїцію, прослухайте себе, да, в цьому в гармонії спокою, в помірності, і проясниться, яка ситуація. Наприклад, не можете прийняти рішення по якомусь питанню, а саме по карті помірності ви зможете цю ясність знайти рішення в даному питанні, прислухавшись до своєї душі, до своєї інтуїції. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А у четвірочок рицарь мечів. А рицарь мечів – це конфліктність, якась різкість, прямота.
швидкість, питання якась, знаєте, будуть питання в цьому дні, які потребують вашого швидкого реагування, знаєте, інтелекту, швидкості в плані сів на машину і поїхав якось на коня, да? Треба ваша особиста присутність, наприклад, на вирішення якогось питання. Будете такі дуже активні будете в цей день. І конфліктні, активні і конфліктні. Давайте подивимося більш детально, в чому, яка причина цьому, що ви от в лицарі мечів. Причина, чому четвірочки будуть саме в цій енергетиці на цьому дні. Трійка кубків. Можливо, якась, знаєте, зустріч друзів, зустріч, якесь свято, якась, не знаю, там, подія важлива в вашому житті, яка потребуватиме, ну, от кубки, знаєте, ну, трійка кубків взагалі, то це таке святкування, дружба, підтримка. От, можливо, дійсно в когось там день народження, можливо, якісь родини, святини, крестини, да? І все це буде пов'язано з оцим всім, що вам потрібно буде це організувати, скажімо так, і вам потрібно буде, може, швиденько це все вирішувати. А як і в любій справі, да, можуть бути і конфліктні ситуації, да, різні можуть бути ситуації, але саме рицарь мечів – це ж все-таки конфліктність і різкість така. Тому <laughs> можете святкування святкуванням, а можуть бути якісь питання, які потребувати саме такого будуть від вас відношення. Так, дії ваші, дії. А все ж таки по сімірки мечів, сімірка мечів – це обман, хитрість, знаєте, така якась трошки нечесність. Тобто дії будуть у вас, ви можливо, знаєте, як ото зрозумієте, що на пролом не можна. Спочатку почнете на пролом вирішувати питання, а потім зрозумієте, що на пролом це, ну, не то. І почнете якось трошки підхитрювати, може так, знаєте, з'юлить трохи, зманіпулювати, да, якісь такі дії можуть бути з вашої сторони. І для того, щоб, ну, швиденько вирішити, щоб знову швиденько, швидкість, це по лицарі мечів саме також про швидкість, щоб вирішити це питання. Який буде результат цього всього? Давайте подивимося результат. Який буде результат? А результат це карта смерті. Тобто це буде результат, який... Смерть – це взагалі трансформація. Тобто ваше питання трансформується. Трансформується в що? Ну, в те, що в колесо фортуни, тобто в удачу, в успіх, в те, що Крутиться колісо, да? Тобто ви в своє питання, не зважаючи ні на що, можете різко, можете хитрощами, але ви заставите це колісо фортуни крутитися і вирішувати ваші питання. Тобто ви будете цим задоволені. Кінцевий результат вас задовольнить. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую. Дякую, мої дорогенькі, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!